Ви знали, що існують дитячі візочки не з звичайними пластиковими люльками, а з інноваційними термолюльками? Один з таких візочків – це Adamex Lumi Air від польського виробника. Сучасна люлька виготовлена зі спіненого поліпропилену, 95% об'єму якого становить повітря. Він робить люльку надзвичайно легкою, вага всього 3 кг, надзвичайно міцною, зберігає ізотермічні властивості, стійка до грибків та плісняви, знижує рівень шуму та на 100% підлягає вторинній переробці. Зовнішні матеріали люльки – це екошкіра або водовідштовхуючий текстиль. Люлька має функцію регулювання підголівника, а також в комплекті йде зручний кокосовий матрацик. Гіпоалергенна знімна для прання внутрішня оббивка та теплий чохол на має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Величезна комплектація з універсального дощовика, двох москітних сіток, муфт рукавичок, пеленального матрасика, чохлів на ніжки, поясної сумки на люльку, сумки та підсклянника. Капюшон люльки має складний козирок від сонця та вентиляційну секцію. Люлька від'єднується всього однією рукою за допомогою системи Memory Button. Алюмінієва рама з безкамерними колесами з поліуретанової піни, що не потребують обслуговування. Багатоступенева система амортизації з регульованою жорсткістю задньої підвіски, регульованим центральним амортизатором та системою амортизації передніх коліс САС. Прогулянковий блок реверсивний, за безпеку у ньому відповідають п'ятиточкові регульовані ремені та знімний бампер. Має повністю регульовану спинку та підніжку, а також великий капюшон з вентиляційною секцією. В комплектації 3 в 1, в комплекті йде автолюлька для новонароджених, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля.